Я із Харкова. Все життя пророзмовляла російською мовою. Але що вам хочу сказати? Ніколи не пізно розпочинати щось нове у житті. Бачите, сьогодні небо вже не рожеве, але все одно гарне дуже. Сьогодні я пропоную з вами поговорити про українську мову. Чому я вирішила робити свій канал саме на українській, на якій мові я розмовляю в житті. Я не пам'ятаю, показувала вам чи ні, але мама мені подарувала ось такий віночок на двері. Я завжди хотіла повісити, але чогось вдома не робила. Обов'язково зроблю і в Україні. Дехто з вас точно знає, хтось зараз дізнається, що сама я із Харкова і все життя пророзмовляла російською мовою. Не тому, що... Бу! Не тому, що я так обирала, а так було у моєму середовищі. Мої батьки спілкувалися російською, моя бабуся, мої друзі. Бу! Тобто усі навколо спілкувалися російською. І так, я навчалася в українському класі, але ви знаєте, що практика робить велику справу. Коли я навчалася у школі, моя українська була досить добра, бо я практикувала її кожного дня, але після школи вважаю, що я багато чого втратила. Пора на роботу. Машини, брудні. Коротше, з самого початку війни я розуміла, що буде правильно все ж таки переходити поступово на українську мову. Але стресу і так було у житті багато, і якось думала, що недоречно зараз виходити з зони комфорту, коли і так дуже некомфортно. Тут ще англійська додалась, і так мізки закипали від цього там суміші усіх мов. І ще переходити на українську, ну якось було забагато. Але бажання у мене всередині, воно нікуди не зникало. Просто я розуміла, що треба дати собі час, колись, напевно, це станеться. Все, доїхали ми вже з вами на роботу. Ходімо. дев'ята тридцять ранку, мінус дев'ять зараз на вулиці, але сонячно. Зараз вам покажу, там ще місяць видніється. Бачите? Давайте, напевно, я попрацюю, і коли вже повернусь додому, тоді договоримо. Все, я вдома. Давайте продовжимо. Треба було з чогось розпочинати, і я подумала, треба мову цю практикувати, з ким мені розмовляти. І чогось мені пригадалось, що в мене є давно цей забутий YouTube канал, і я отримую від вас, від друзів своїх багато запитань в Інстаграм про Канаду, як я знайшла роботу, де ми живемо і таке інше. Тому я подумала, а це гарна ідея – повернути цей канал, але зробити його цього разу україномовним, розповідати щось про Канаду, про свій досвід життя тут. Для вас плюс інформація якась, для мене плюс практика української мови. Так все зрослося в цей пазл. Я зробила зараз для себе цей челендж влогмас, коли публікую відео реально щодня і практикую мову. Хочу признатися, що все ж таки вдома ми поки що продовжуємо говорити російською, на роботі я розмовляю англійською, тому в мене в мізках, звичайно, там все одразу змішалося, але я відчуваю, що мені все легше і легше розмовляти українською, більше якихось слів я пригадую, тому практика точно робить велику справу. Поки що я не можу сказати, що остаточно перейшла на українську, я все ж таки думаю, що треба це робити в якійсь лайтовій формі, не насильницьким шляхом, але думаю і бачу, що багато моїх знайомих поступово починають переходити в Інстаграм, публікують якісь пости, розмовляють між собою потрошки. Навіть люди, да, із Харкова. Я не відмежовую цих людей від львів'ян чи якихось, але все ж таки в нас довгий час основною мовою була російська, хоча ми усі вважаємо себе українцями. Просто так історично склалося, що ми живемо так близько до кордону і більшість людей спілкувалися там все життя російською. Але я бачу, що багато моїх друзів, знайомих потрошку все ж таки розпочинають додавати українську мову. Розкажіть, будь ласка, як у вас з українською мовою? Чи ви намагаєтесь зараз розмовляти нею більше? Чи якось ці події в Україні спонукали вас таки вивчати рідну мову? Сподіваюся, що не буде ніякого безладу в коментарях, а так ми ввічливо поспілкуємось і поділимось, хто як відчуває себе зараз в мовному плані. Якщо вам було цікаво почути мою думку, не забувайте, будь ласка, поставити лайк. Якщо підтримуєте мої намагання з українською мовою, теж від вас чекаю лайк. Підписуйтесь на мій канал і з вами скоро побачимось. Пока!